Українці зі всього світу вже зараз з'їжджаються до Львова. Завтра розпочнуть десяті збори Світового конгресу українців. Вперше захід такого масштабу відбуватиметься у Львові. Цього разу члени діаспори згадуватимуть Тараса Шевченка та жертв Голодомору, а також розповідатимуть, що роблять українці за кордоном, щоб Україна вступила до Є С.
Вони стали відомими людьми у різних куточках планети, однак і далі живуть у ностальгії за Україною. Вони – це ті, що багато років тому у пошуках кращої долі покинули рідну батьківщину і відправились за кордон. І таких розкиданих по цілому світу українців понад двадцять мільйонів.
Ми є люди дуже часто третьої, четвертої генерації, народжені в цих країнах.
Аби згуртувати українців на чужині, сорок шість років тому створили Світовий конгрес українців. Цього літа українці всього світу вирішили зустрітись у Львові.
Основне завдання Світового конгресу українців – це є представляти інтереси української діаспори. І друге наше таке завдання велике – це є зберігати українську національну ідентичність, тобто берегти в діаспорі нашу культуру, нашу мову, наші традиції.
чотириста делегатів із тридцяти країн світу вже завтра будуть у Львові. Цьогорічний конгрес присвятять пам'яті жертв Голодомору.
І вже шістнадцять країн в світі, які визнали геноцидом. І ця праця продовжується, і я думаю, що ми не зупинимося.
Згадуватимуть українці всього світу найближчими днями і Тараса Шевченка. До двохсотріччя з дня народження Кобзаря будуть присвячені круглі столи та мистецькі заходи. До слова, у Львівському палаці мистецтв шістнадцять митців уже підготували унікальну виставку під назвою «Українські акценти». У живописі, скульптурі та графіці зобразили національний дух. Аби ті, які живуть далеко від України, у своїх спогадах назавжди закарбували Україну, якою вона є. Інна Тафійчук, Павло Замрій. Новини.